І виріс я на чужині, і сивію в чужому краю, то одинокому мені здається, що кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. У лиху годину, якось недавно, далось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого. І вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі і б'ючі плечі їй ставила, молила, щоб доля добре любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талан. Аж страх погано у тім хорошому селі. Чорніше чорної землі блукають люди, повсихали сади зелені, погнили, біленькі хатки повалялись, стави бур'яном поросли, село, неначе погоріло, неначе люди подуріли. Німі на панщину йдуть, і дочок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві, гинуть, гинуть в ярмах лицарські сини. А припані пани жидам, братам своїм хорошим останні продають штани. Погано дуже, страх погано у цій пустині пропадать. А ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро. Між горами старий Дніпро, неначе молодці дитина, красується, милується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може б, так і сталось, якби не зосталось сліду панського в Україні.